Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні в мене на пропозицію для вас є ось такий крутезний Škoda Enyaq. Це автомобіль свіжо пригнаний Швейцарії, автомобіль вже зареєстрований, тут сплачені всі платежі, тільки реєстрація всього лише МРЕО, яка є безкоштовною. Автомобіль в чудовому, класному сірому кольорі із пробігом 56 тисяч кілометрів. Дійсно доглянутий, в рідній фарбі весь. Все в чудовому стані, дуже класний, красивий колір. Автомобіль на всіх асистентах, камера заднього огляду, автоматичне паркування має, шкіряний салон. Як говорив, всі асистенти водія, камери лінії, мертві зони і адаптивний круїз. Фари з автоматичним перемиканням ближнього дальнього, красиві 19 диски на зимовій гумі, безключовий доступ по салону. Класичний чорний салон, амбієнтна підсвітка по картах дверей і по салону, по торпеді. Класний шкіряний салон із боковою підтримкою, комбінований з коричневою ниточкою і вставочками ось такими. Аналогічно такі ж самі вставочки по ковричках йдуть. От, шкіряне кермо із натуральної шкіри, також кермо підігрівається. Бачите, все в ідеальному стані. Перемикання, як бачите, по круїз-контролю, по адаптивному круїз-контролю. Пробіг 56 тисяч кілометрів. Безпровідниковий Apple CarPlay, всі асистенти, все повністю все є. Бачите, все функціонує. Різні заставочки по автомобілю. Бачите, жодних зауважень немає. Камера заднього огляду, так як я вам говорив. Також асистенти сліпих зон. По меню також додатково. Як бачите, так, зараз проведу вам короткий інструктаж. Дуже класна мультимедіа система. Все налаштовується згідно ваших вподобань. Перелік асистентів, які доступні в цьому автомобілі. Бачите, адаптивний круїз, функцію обмеження швидкості, асистент ліній, асистент зміни смуги, асистент до розпізнавання дорожніх знаків, втоми, front assistance. Все автомобіль по асистентах все має. Також виставляються різні режими водіння, в залежності від ваших вподобань.
Датчик тиску шин і вимкнення функції антибуксу, якщо потрібно більше пробуксувати. Клімат-контроль, налаштування клімат-контролю дуже класне. Та як бачите, є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, також розумне кондиціонування. Дуже класно все зроблено. Також задній клімат-контроль, тобто це є трьохзонний клімат-контроль. Також можна регулювати температуру для задніх пасажирів. Далі по налаштуваннях по автомобілю додаткові по заряджанню так само ви виставляєте собі свої вподобання. По CarPlay я вам вже показував. Автономне кондиціонування, тобто ви можете запускати програму кондиціонування із додатку на телефоні, також програмувати, щоб певний час щодня автомобіль підігрівався. Так, фонова підсвітка салону є, так як їхні заводські різні кольори. Ви вже собі по вподобаннях своїх ставите, або є індивідуальний, і ви вже собі вибираєте, наприклад, колір підсвітки. Все можна виставити самому. Вам до вподобання, який буде подобатися, воно це і буде вам, скажімо так, підсвічуватися. Так, тут всі є там додаткові асистенти, такого як асистент паркування та багато чого іншого. Також бездротова зарядочка для мобільного телефону. Ззаду є також шторочки на задніх вікнах від сонця, такої, які більше затемняють. Регулювання задніх клімату. Є ще така додаткова ніша, коли там двоє пасажирів, то можна собі ставити додаткові підстаканники, різні речі. Ну і, звісно, все без проблем демонтується. Це чисто так, якщо вам потрібно, це ви його залишаєте, і ні, ви ставите собі ззаду це в багажник. Камера заднього огляду, камера із омивачем. Також за автомобілем йде рідний заводський кабель для зарядки змінним струмом. Також є аварійні зупинки, знак маніжечка, сіточка рідна для багажника. Також є ще різні стопори, які тут фіксуються, щоб ви могли зафіксувати пакет із продуктами, наприклад. Ремкомплект для ремонту шин. Все доступно, все є тут в наявності, як йшло з заводу. Як бачите, повністю європейський автомобіль. Тип зарядного тип 2, трьохфазний на 11 кВт годину, плюс CCS комбо для швидкої зарядки із можливістю зарядити цей автомобіль від 10 до 80% за 25-30 хвилин.
Ну і, в принципі, з правої сторони все аналогічно, шторочки. Сидіння, як бачите, реально в чудовому стані. Без зауважень, коврички. Все чудове, все доглянуте. Ну, все ж таки пробіг автомобіля досить малий. За рахунок цього і стан автомобіля відповідає ось такому класу. Тут також все прошито, бачите, коричневою ниточкою, так як згідно салону. Все дійсно чудово. І так, підкапотний простір, як бачите, все теж тут фактично як новий автомобіль. Без зауважень. Все дійсно класно. Ось так все виглядає. Так, зараз вам ще пройду товщиноміром, щоб ви бачите, що автомобіль весь в рідній фарбі. 100. Крило у нас 116, 94 навіть донизу, 101, 96, внизу 94, стоечка 148 до краю, 103, на самому кутику 129. З другої сторони, я думаю, теж буде все аналогічно. 108, 116, 100, 130 вище, 146, 120. Це пластик. Верхня частина кришки багажника 113, низ 124, 127, знову ж верхня 110, ліве крило заднє 115, 101, 114 по арці, 120, верх, частина стоїть 129, 122, 134, 114, 110. З цієї сторони, да. Задні двері 115, аналогічно як з лівої, з правої сторони. Двері 122, 122, 98 ближче навіть, 112, крило 115, 106, 106, стоїчка внизу 131, як бачите, 115, 135, тобто все аналогічно приблизно як справа. Тобто все весь автомобіль в рідній фарбі без зауважень. Якщо ви надумали придбати такий автомобіль, цей автомобіль дійсно класний, збережений, з невеликим пробігом. І реально по запасу ходу, якщо брати зараз зимою, якщо зарядити на 100%, це і 300 км. Якщо брати літом, це буде 400 км, без проблем автомобіль буде проїжджати.
І він по класу досить класний, великий, об'ємний, габаритний, кліренс з нього класний. І в салоні дуже багато, досить багато місця. Так само в багажнику. Тому, якщо ви надумаєте придбати цей автомобіль, номера телефонів є в шапці профілю, також на сайті Авторія. Без проблем телефонуйте. Слава Україні!